Спіймав рибу, її треба почистити. І у Forrest є два шляхи, як це зробити. Шлях технологій або шлях класичний. Який варіант обереш ти? Шлях перший. Електрична рибочистка. Потужний мотор, який робить 20 тисяч обертів, за секунди знесе всю луску. При цьому акумулятор на 3000 мА вистачить на весь твій улов. А заряджається вона від звичайного USB. Це мінімум зусиль і максимум швидкості. Шлях другий – класика. Якщо ти цінуєш процес і повний контроль, це точно твій вибір. Дошка з лінійкою для того, щоб ти міг заміряти свій трофей, та спеціальним зажимом для хвоста, щоб твоя риба нікуди не ділась. З зворотньої сторони у нас ховається гострий філейний ніж, класична рибочистка та навіть точило для того, щоб завжди підтримувати ідеальну гостроту твого леза. Все під рукою. Отже, вибір за тобою: швидкість і технології чи повний контроль і майстерність. Головне готувати свій улов з задоволенням. Посилання на ці два гаджети в шапці профілю, а який сподобався вам більше, пишіть у коментарях. А придбати ви це можете на сайті flagman.ua або в наших мережах.